Завдяки новобудові на Шишкарівській, 14, кажуть сусіди, їм на голови летять дошки й молотки, а городи всіяні шматками цегли, на кущах висять піноблоки. Жителі такій кількості будматеріалів на власній території не раді. Жаліються на недотримання будівельних норм і погрози забудовника. Останній стверджує, цим сусідам вірити не можна, бо більшість за будівництво. Розбиралася у ситуації Наталка Лесик-Карбовська.
У пані Наталі ділянка суміжна із будівництвом. Ця щілина між будинками – її стежка додому. Жінка вважає, що будівельні норми не дотримані.
Ось бачите, балкон якраз строго над стежкою. Тобто, коли йде дощ буде, куди воно буде текти? Мені на голову, правильно? Це не то, що я там придумаю, або якісь претензії пред'являю. Ні. Це просто безсовінство.
Сила тяжіння змушує предмети із новобудови на Шишкарівській падати прямо до пані Світлани. У неї ціла колекція таких речей. Тут і молоток, і дошки з гвіздками.
Ми говорили меру, писали і в архітектуру, і кругом. Оце все падає нам на голову. А забудовник говорить, що це ми з Валентиною Павлівною, що ми з Валентиною Павлівною лазимо до нього на будівництво і це все там беремо, а потім показуємо.
Така паданка – це ще не вся проблема. Мешканці кажуть, коли почали жалітися на порушення в будівництві, отримали погрози. Зачепило усіх сусідок. Було навіть СМС.
Ми чули з чоловіком, що я розмажу тебе по забору. Валентину Павловну він тягав, вибачте, за шкірки.
Люди переконані, тут хочуть побудувати готель із розважальним центром. Проте за документацією це буде житло для родини. Комісія від міської влади також дещо помітила.
Жилого будинку для сім'ї, ну, я тут не побачив. Я тут побачив грандіозну будову якогось такого комерційного використання.
Сам підприємець каже, все робив згідно отих самих документів.
Собрав біля 8 десятків підписів. Це також громада міста Суми, і також цього району, і також мої сусіди. Я, ну, надіюсь, в майбутньому.
Із нами зв'язалися сусіди сусідів новобудови. Пані Ірина, яка чомусь не побажала назвати своє прізвище і яка була на виконкомі, що розглядав питання, каже, забудовника обмовили. Показала підписи «за», які збирали і в її будинку. А мешкає вона аж через дім від об'єкту і, виявляється, згодна потерпіти всі негаразди від новобуду.
Мы, жители улицы Шишкаревская, именно домов 2 и 4, всегда обращаемся с просьбами. Всегда Виктор Иванович находит, как решить тот или иной вопрос.
Комісія ж вимагає тайм-ауту.
Поки не буде порозуміння, ніяких там присвоєнь поштових адрес або рухів назустріч зміни цільового призначення не буде.
Мешканці ж прилеглих будинків сподіваються, що хоча б опісля сюжету їх почують. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Олексієнко. Новини СТС.